Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Чи піде Росія у контрнаступ у серпні-вересні на Харківському напрямку? Давайте спитаємо. Харківський напрямок у серпні. Чи піде Росармія у контрнаступ на Харківському напрямку у серпні? Скажіть, покажіть, так чи ні? Серпень. Серпень ні. Так, серпень наступ вони не підуть, але будуть лякати. Будуть лякати, але не підуть. Отшельник, ну, шляхи відкриті в них. Вони думають про це. Так. Чи підуть у вересні контрнаступ Росармія, чи піде Росармія у наступ, контрнаступ на Харківському напрямку у вересні 2023 року? Скажіть, покажіть. А в вересні підуть наступ? Так чи ні? І в вересні не підуть. Ну, давайте подивимось жовтень. Чи підуть Росармія в контрнаступ в жовтні на Харківському напрямку? Скажіть, покажіть. А от в жовтні можуть піти. Можуть. Да. Скоріш за все, що це буде жовтень. Давайте перекриємо. Заперечую. І перекриваємо. Жовтень точно контрнаступ. На жовтень щось вони планують. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зруйнувати ворогу плани, щоб не було наступу на Харківському напрямку в 2023 році від росіян по Верховному суду. Та буде так. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто їх дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. І всі дрони також те саме, щоб повернулись все назад, все зло їм на голови, на Росію. По Верховному суду, та буде так, так буде. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.